Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про написи. Які написи ми виготовляємо, як їх фарбувати правильно, як їх правильно зберігати. Ну а перед переглядом обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Всім гарного перегляду! Це в мене пінопласт. Така довж... е, висота у нього два сантиметри. Ось має таку корону. Зараз її буду покривати глітером. Покриваю звичайним спочатку акриловим лаком. Панельний лак у мене. Посипаю просто глітером. А залишки глітеру я струсила, ну, бачите, є такі місця, які не пофарбувались добре. Нічого страшного, зараз цей шар треба нам дуже добре просушити. І далі ми нанесемо другий шар, і все це перекриється, буде рівномірно і гарно. Це що стосується написів із пінопласту. Також можна так зробити з написами із фанери. Так само покриваємо акриловим лаком два шари. Чекаємо, поки все висохне. Далі наносимо ще один шар акрилу, ще один шар глітеру. Чекаємо, поки все висохло, і далі вже, коли все добре просохне, покриваємо ще раз акриловим лаком для того, щоб цей глітер не осипався, коли ви переносите або монтуєте написи. А це що стосується написів із пінопласту. Їх не можна фарбувати звичайною фарбою з балончика, така фарба, ну, автомобільна, знаєте, з розчинниками, бо ці розчинники роз'їдають пінопласт. Якщо ви хочете зробити якийсь колір, можна це зробити за допомогою е, любої фарби, абсолютно, яка є на водній основі. Ну, я ще додаю фарбу акриловий лак або П В А, щоб вона гарно трималась на пінопласті. На пінопласті не злітала, не лущилась. А зараз вам покажу, як виглядає пофарбовані просто написи. Ну, наприклад, тут такий колір можна зробити. Напис буде матовий.
Також ми робимо такі написи із полістиролу. Це у мене напис готується на відправку, і полістирол тут у захисній плівці. А, бачите, він не зовсім такий дзеркальний, трошки матовий, ну, тому що плівка вона не прозора, вона трошки має таку структуру. Її треба обережненько десь краєчку піддіти і зняти. І тоді у вас буде класний дзеркальний напис. А, ну, для порівняння я вам покажу от метелик. Це мій метелик, він без плівки захисної. Ну і в порівнянні з написом ось так виглядає. Тобто ваш напис буде класний, дзеркальний. Ось такий самий метелик, тільки із фанери. Досить міцний. Так, це у мене також напис із полістиролу, ще в захисній плівці буде відправлятись. А це у мене фанера. Фанера досить міцна, якщо із пінопласту напис, ну якщо необережно поводитись, не можу сказати, що він прям такий дуже крихкий, але ну, для порівняння, якщо ви можете десь зачепитись, бачите, як відламується. Але то не біда, написи із пінопласту можна приклеїти звичайним клеєвим пістолетом. От. Ну, написи з фанери, звичайно, він більш міцний, ну і має зовсім інший вигляд. Фанера тут нуль цілих шість десятих сантиметрів висотою. І напис фанери, до речі, можна фарбувати фарбою із балончика, золотою, срібною, декілька шарів. Краще, звичайно, зробити якусь основу, ґрунт якийсь нанести, а далі фарбу. І ще вам покажу, буду робити об'ємний напис. У мене є, у мене тут такий напис із полістиролу, я його буду робити зараз об'ємним. Буду робити його на пінопласті. Такий напис ви могли бачити на моїх фотозонах. Є відео на каналі, як вони класно виглядають на фотозоні. А зараз розкажу про переваги написів з полістиролу, з пінопласту або з фанери перед звичайними написами із оракалу. Ну, по-перше, це зовнішній вигляд.
Власне, для чого ми робимо фотозону. І навіть класну фотозону може зіпсувати не дуже якісний напис. Написи з полістиролу виглядають просто фантастично. Дуже прикрашають фотозону і роблять її такою дорогою. По-друге, це можливість віддати напис замовнику. Напис можна легко зняти, і замовник забере її, його собі. При цьому ви не пошкоджуєте фон, на якому розміщається ваш напис, да, там не пошкоджуєте плівку або тканину, або банер, що у вас там розміщено. Все лишається цілим, і плюс цей напис ви можете використовувати ще багато разів. Написи з фанери ну, достатньо міцні, але треба також слідкувати, не кидати їх, да, це все ж таки дерево, і воно також може зламатись. А про написи з пінопласту вже казала, їх, в принципі, можна заклеїти клеєвим пістолетом, і він буде знову цілий. А от напис з полістиролу треба все ж таки поводитись обережно, а для того, щоб не поцарапати. Коли ви його перевозите, закривати чимось. Зараз покажу вам, як це роблю я. Ось, наприклад, у мене напис із полістиролу, я його закриваю просто плівкою. Можна якоюсь тканиною м'якенькою для того, щоб він не царапався. Тому що при транспортуванні, навіть якщо ви дуже обережно будете, ви можете його пошкодити. А якщо ж є якісь розводи, там пальці лишаються чи ще щось, можна його витерти звичайним засобом для чистки вікон і м'якеньким рушничком протерти. Обережно, щоб не поцарапати. І таким чином полістирол у вас прослужить досить довго. У мене два написи. Написи з пінопласту, напис із полістиролу. Буду робити об'ємний напис. Ось такий. Так, і полістирол, і пінопласт у нас не люблять розчинники. Тому я користуюсь звичайним клеєм для пінопласту. Він чудово приклеює полістирол, все тримається, нічого не псується і виходить класний напис.
Ось така виходить у мене краса. Залишки клею, якщо десь є. Да, бувають такі, ну от, наприклад. Краще прибирати одразу а, такою вологою серветочкою. Прибираються вони дуже швидко. Після моєї фотозони з цим написом, так, він дуже полюбився, дуже часто його стали замовляти. Саме такий от напис, як був на моїй фотозоні, ну він дійсно класно виглядає. Просто супер. Навіть якщо зробити якусь фотозону, щось там десь накосячити, але цей напис все перекриє. Реально він дуже привертає увагу і виглядає бомбезно на фотозоні. Так, у нас все висохло. Наношу другий шар глітеру. По часу глітер буде, ну, сам акриловий лак буде сохнути. Перший шар досить швидко висихає, десь за годинку. Другий шар трошки довше. Звичайно, залежить, яка температура у вас в приміщенні, яка вологість, ну, коротше, багато факторів. Якщо ви винесете на сонечко, то воно швидко висохне. Ну, а так розраховуйте години на дві-три, це так от, мінімально. Я залишу на ніч, за ніч все класно висохне. Все, посипаю знову глітером. Висох вже напис, покрила його зверху ще шаром одним акриловим лаком, щоб не осипалося, не осипався глітер. Все, напис готовий до використання. Це у мене фанера. Фарбую простою акриловою фарбою. Фанеру, до речі, можна із балончика. З нею нічого не буде.
Ось такі написи ми виготовляємо. Нагадую, що ми виготовляємо не тільки написи, а ще й різні декори з фанери, полістиролу та пінопласту. Ну а хто хоче замовити собі написи, пишіть нам у соцмережі, ми підберемо вам кращі варіанти, різні шрифти, підкажемо, який краще обрати розмір. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. До зустрічі на каналі!